Збільшити показники імунізації населення до дві тисячі двадцять сьомого року. На це орієнтована міжнародна програма про формування системи громадського здоров'я. Южненська громада ввійшла до переліку учасниць цього проекту в Одеській області. Заявку подавала Южненська первинна ланка медицини.
Я дуже така провакцинальна людина і, чесно кажучи, я розумію, що тільки медичними працівниками, там лікарями первинної ланки ми не охопимо людей вакцинацією. Тому якщо залучити більше людей, які можуть сприяти вакцинації, тим більше будуть темпи, там і проценти, відсотки е- вакцинації. А ще, знаєте, в нас ось в нашому суспільстві, да, є люди, які відмовляються від вакцинації. Це не від того, що вони не довіряють вакцини. Мені здається, що ці люди просто, в них немає достатньої інформації, тому це визиває якийсь такий страх. І я, власне, я хочу, щоб наші діти, які зараз у школах, у садочках, набралися стільки інформації, щоб взагалі через років десять взагалі не, не було ніяких питань щодо там треба чи не треба, і страшно чи не страшно.
Ініціатива розбудови стійкої системи громадського здоров'я має на меті залучити до усіх видів вакцинації якнайбільшу кількість громадян. Цей проєкт діє уже в восьми областях України.
В Южненській громаді, в принципі, досить непогані показники по рутинній імунізації, по ковідній імунізації, але залишаються ті виклики, над якими ще треба попрацювати. У вашій громаді значна кількість внутрішньо переміщених осіб, які мають ну, певні упередження щодо вакцинації. Ми також будемо працювати з ними. Загалом у нас заплановано дев'ять зустрічей з освітянами, з батьками, з внутрішньо переміщеними особами. Також ми будемо залучати громадські організації, також будемо залучати вас, ну, пресу, для того, щоб ви нам допомагали в поширенні соціальної реклами, в промоції вакцинації.
На початковому рівні програма орієнтована на широку просвітницьку кампанію серед населення громади та навчання медиків. На другому етапі передбачаються оголошення грантів на фінансування проєктів з імунізації населення. Супровід експертів розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ми вважаємо, і це, я думаю, що абсолютно для всіх прийнятно, найбільша цінність – це люди для любої громади, країни. А, тому ми вкладаємо ресурс в людей, в навчання, в ну, підтримку і підвищення кваліфікації, компетенції. Тобто ми про навчання, про допомогу через навчених медичних працівників, педагогів Пацієнтам, клієнтам і мешканцям вашої громади. Також в майбутньому році, двадцять четвертому році, буде об'явлена грантова програма підтримки, технічної міжнародної підтримки з боку нашого донора, Агентства США з міжнародного розвитку, саме от громад, які працюють з проектом розбудова стійкої системи громадського здоров'я.
До інформаційної кампанії з імунізації населення планують долучати і інші сфери впливу – освітян, соціальний захист, громадські організації та ЗМІ.
Ми працюємо в напрямку не тільки первинної медичної допомоги, а також в напрямку і освітній. Ми зв'язуємося із департаментами, пропонуємо їм проекти, які ми розробляємо, наприклад, анкетування, організуємо на рівні області, на рівні громад, містечки здоров'я, тобто це направленість і в напрямку імунопрофілактики, а також профілактики неінфекційних захворювань. Зараз ми за допомогою вакцинальних автобусів, які в нас є в області, їх чотири, і ми проводимо виїзні кампанії в найдалекі громади, населені, населені пункти, де люди, на жаль, не можуть доїхати, щоб провакцинуватися або отримати якусь інформацію, або допомогу. Ми стараємось це організовувати і проводити.
У грудні координатори планують розпочати серію тематичних зустрічей та розповсюдження поліграфічних матеріалів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Серія патріотичних концертів фортеці України відбулася для всіх шкіл міста. Протягом трьох тижнів музиканти виступали для учнів старших класів. До виконання долучились зовсім юні музиканти та випускники музичних викладачів школи мистецтв Романа та Тетяни Василенків.
Концерт народжувався довго, і ми приходили до нього, так сказати, переживали все це. І коли вже він зародився, от він мав такий відгук гарний, як ми і хотіли би, щоб він мав, і хотілося б, щоб він патріотично працював на наше місто. Ця ціль патріотичного виховання нашої молоді, ми рахуємо, що вона дуже важлива, і тим більше, що ми працюємо, у нас така робота, щоб виховувати емоційно і через музику не тільки емоційно, а в наш час ще й патріотично. Тому от такі цілі в нас були, і я думаю, що ми досягли їх через ту аудиторію, яка до нас приходить, яка нас слухає, за допомогою шкіл, директорів, що ми організували дітей і змогли провести цей концерт.
Ідея концертів для молоді виникла після першого успішного виступу в червні цього року. Тоді, за словами Романа Василенка, музиканти й прийняли рішення поспілкуватися зі школярами через музику.
Я насправді ніколи майже не слухала інструментали, такі чисті, це більш такі класичні, можна сказати.
Ну, я більш по сучасній музиці, ну, яку слухає підлітки в основному. Але зараз мені ну, дуже сподобалось, особливо «Карпатська рапсодія». Ну, щось таке, в такому щось таке є. Я, можна сказати, відчула, як сказати, піднесення, патріотизм. Я відчуття гордості за свою країну. Тому так, це такі концерти важливі.
Мені дуже сподобалось, я дуже люблю скрипку особливо. Е, я завжди мріяла побувати в такому місці. Я ледве не заплакала, але ну, стрималася.
Глядачі емоційно реагували на виступ. Поєднання класичних музичних творів і переосмислення сучасних композицій дозволили музикантам доторкнутися до сердець усіх присутніх.
Мені більше запам'яталась композиція «Безсонні ночі», тому що вона дуже гарна була і про е, ночі яскраві, які були. І ну, мені все сподобалося за все це время в концерті. Я навіть заплакала. Треба підняти настрій людям за все це війну, тому що ми дуже потім дуже буде погано це пам'ятати, а пісні і концерти різні, хоч якийсь лучик солнца, так сказать, в памяти во время войны будет.
Я можу сказати, що сьогоднішня музикальна вистава нікого не оставила равнодушним. Так, признаюсь, я аж пустив сльозу. На самому початку, коли тільки почали, оцей гурток саксофонів, це було дуже гарно, дуже емоційно, вражаюче, потрясно. Нема слов, нема слів.
Так, е, мені, ну, взагалі я не дуже розбираюся в так, такій музиці. От, е, мені ну, запам'яталися саме такі сучасні пісні, які грали, які я розумію, які я знаю. А, ну, кожна пісня, вона так до, як до мурашек.
Ті, з ким ми поспілкувалися, найчастіше виділяють саме пісню гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут» в аранжуванні Надії Сафронової.
Мені дуже сподобалась фортеця Бахмут, дуже враження велике на мене справило. Також мені дуже сподобалась дівчинка Оля, яка з татом Сергієм разом знімала відео. Мені дуже сподобалось.
Запам'яталась композиція «Фортеця Бахмут». Мені дуже сподобалося, тому що так аж в душу запало мені.
Дуже приємно було слухати.
Повний запис «Фортець України» ви можете знайти та прослухати на нашому ютуб-каналі. Відео від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року.